Заняття "Чекаємо літо". Привіт! А ти знаєш, що пори року бувають різні, і кожна з них приходить у свій час зі своїми подарунками. Осінь подарувала нам золотаве листя, похмурі дощі. Зимонька приходила до нас зі снігами та морозами. Весна зі струмочками, зеленню, теплом. А скажи, будь ласка, яка зараз пора року? Поки що зараз весна, але вона вже зробила всі свої справи. І сніг розтопила, і пишну травичку зростила, і весняні квіти нам подарувала. А тепер ми чекаємо наступної пори року, яка завітає до нас за кілька днів. А ти знаєш, як називається ця пора року? Відгадай загадку. Сонце пече, липа цвіте, колоситься жито. Яка пора? Літо. Шалена спека, гуркотливий грім та красуня веселка після дощу – все це ознаки літа. А давай пограємось. Я натякатиму тобі на певне літнє явище, фрукт або рослинку, а ти постараєшся відповісти. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки і з суничкою подружки. Полуниця. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадався? Це кавун. То що за диво літаки? Сідають в лузі на квітки, не спочивають вдалини, а вантажі беруть вони. Бджоли.
Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Дощ. Літо — безтурботна пора канікул, веселощів та подорожей. А ще це прекрасна нагода зустрітися з друзями.